Треба місце, де ви можете це зробити. Є паличку і, власне кажучи, пішло тепло, а хватає на 6-8 годин, але потім ця грілка треба проварити там 5-10 хвилин, як пельмені. Да? Це дуже прикольно. Очищеним. Такий бензин продається, так і написано. Бутилочки, там, наприклад, пів літра, літр написано. Ви можете носити його в чохольчики. Отакий чохольчик завжди йде в подарок. Є китайські варіанти, є американські варіанти. Це китайські. Взагалі в середньому десь ціна 300 гривень за штуку. Но різниця в тому, що багаторазова, її заправляється бензином, вона дуже довго гріє, воно дуже гаряче. Там процес окислення йде. Процес окислення. І грілка працює.